Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Будь-які труднощі України одразу манять порохоботів, аби ті попіарились і набили собі рейтинги на суспільно важливих питаннях. І на цей раз нардеп від Є С Микола Княжицький вирішив всунути своїх п'ять копійок щодо питання блокади Польщі пунктів пропуску на кордоні з Україною. На цей раз, щоб залучитись підтримкою народу, нардеп вирішив облити брудом поляків та звинуватити нову польську владу. Микола Княжицький в одному із ЗМІ розповів, що поляки блокуватимуть усі пункти пропуску з Україною, залізничні станції, звідки відбувається завантаження української агропродукції з використання Польщі як транзитної держави. Блокуватимуть також порти. У цей спосіб поляки нібито хочуть зупинити транзит нашої продукції через свою територію. Ніби і є у цьому логіка, але тут варто пригадати попередні заяви Княжицького щодо питання блокади. Справа в тому, що раніше сам же Княжицький робив голосні заяви, начебто проблема з кордоном вирішена і це його пряма заслуга. Він розповідав, що через хаос, який відбувається на кордоні, говорив з польськими політиками, написав численні статті, зняв відеоблоги, давав інтерв'ю і написав звернення до наших міністерств і вуаля! Завдяки його вчинкам поляки вирішили не блокувати більше кордон, хоча, як бачимо, ситуація вкотре повторилась. То, можливо, звернення на інтерв'ю не такі дієві, пане Микола? Можливо, вже варто перейти до більш серйозних кроків, адже все ж таки обіймаєте посаду нардепа, а не журналіста, чи інші посади, які пов'язані з медіа. Таким чином, Княжицький не набив собі рейтингів, а навпаки, розлютив суспільство, адже що зараз, що раніше представник партії Є С вчергове збрехав для використання для власних інтересів суспільно важливу тему. Ганьба таким народним депутатам та чиновникам, які користуються становищем країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.